Всім доброго дня. Думаю, ми вже можемо трішечки розпочинати нашу зустріч, наше навчання. Як ви знаєте, сьогодні ми зустрічаємося з приводу того, аби забезпечити безбар'єрність і всі умови для того, аби люди з особливими потребами, з вадами слуху, зору мали можливість отримувати якісні адміністративні послуги і бути почутими і побаченими, навіть з тими фізичними вадами. Також у нас будуть, мабуть, такі ветерани, і нам теж треба буде цьому приділити важливі такі питання і їх вирішити. Власне, наша мета зустрічі – провести навчання і взяти з цього навчання багато всього корисного. І сьогодні наші дівчата, це Марія і Христина, допоможуть нам в цьому розібратись. Сьогодні також буде присутня з нами Олена Олександрівна Чернишова, представниця громадської організації «Соціальна єдність», яка теж буде нашим візором і підкаже нам, чи правильно ми рухаємося і де нам зупинитися, аби переосмислити. От, думаю, почнемо нашу зустріч з того, що ми надіслали листи на всі громади, на районні адміністрації з приводу того, аби зібрати інформацію по безбар'єрності, це і пандуси, і різні умови. І, власне, зараз передаю слово Ірині Петрівні Чаплі. Іра в мене на зв'язку. Іра. Зараз трішки почекаємо. Включайте свої відео, щоб ми вас трошечки побачили. Поки Іра підключається. Оце я люблю, коли відео. Гарно. Ні, ти почекайте тут.
Добрий день. Ноутбук, як завжди, допоміг мені налаштуватись на Zoom, <laughs> але думаю, все буде добре. Щодо порушень осіб зору. Ви знаєте, я вам скидувала рекомендації Асоціації сліпих, де були вказані всі контакти. Я додатково скину ще раз. Це на Торфяні в нас можна замовити вивіски для ЦНАПів. Вивіски будуть в залежності, ціна вивіски в залежності від того, на якому матеріалі буде друкуватися. Вам основному потрібно висновку тільки при вході, хоча б при вході в приміщення ЦНАПу, розмістити її на відстані, на якій би міг рукою легко незрячий дістати до цієї вивіски, тобто, щоб вона не була десь там поміщена на двохрівневому, на метрах, ну, принаймні, на такому, щоб можна було дістати рукою. Щодо ціни, я вже вам сказала, це все буде залежати від того, на якому матеріалі це буде друкуватися. Всі ці рекомендації у вас є в листах асоціації. Головне, щоб були в приміщеннях ЦНАПу у вас вказівники, щоб людина незряча не потребувала додаткової допомоги, а шрифт був збільшений і вона могла, бо ви знаєте, є різні особи з порушенням зору, є ті, які просто трошки зір не відповідає 100%, і він зможе, якщо шрифт збільшений, він зможе сам без проблем до вас добратися, прочитати, тому тут не виникне жодних питань. Щодо порушення осіб слуху, я розумію, що дівчатка підготували презентацію, і вони зараз її представлять, а я додатково зараз скину, як тільки мій ноутбук <laughs> налаштується на Zoom, я обов'язково скину вам номери телефонів безпосередньо контактні на Торфяну керівника, де ви зможете без проблем зв'язатися і вибрати собі вже оцю вивіску, яка буде відповідати вашому бюджету. Щодо листа, який ми надсилали на РДА, РДА вам. Якщо виникають якісь питання, то не знаю, в якій формі ви заповняєте. Чи ви заповняєте через опитувальник, чи ви заповняєте табличку. Виникають питання, телефонуйте, будь ласка, до представників РДА, вони вам все це роз'яснять. Якщо виникають якісь питання додаткові, можете звертатись і до нас, ми також завжди на зв'язку, тому без проблем пишіть, телефонуйте. Хочу звернути вашу увагу, там, де прописано Відповідь на питання так, воно потребує підтвердження. Тобто ви маєте зробити фотографію, що воно відповідає безбар'єрності. Якщо, наприклад, у вас безперешкодний доступ, ви ставите так, значить вам потрібно піти і зробити саму елементарну фотографію, що у вас до ЦНАПу немає ні сходів, ні пандусу, там безперешкодний вхід, і це підтверджує. І так по всіх інших пунктах. Щодо питання дитячих куточків і там відображено в таблиці пеленальний столик, то прописуйте тоді, якщо у вас це в таблиці, чи вам потрібно столик, дитячий куточок, тобто столик і стільці, або пеленальний столик. Щодо інших питань, то це вже робочі питання будуть. Якщо виникають, телефонуйте або до представників РДА, як вже сказала, або безпосередньо до нас. Дякую. Зараз я вам тоді закину в чат сюди номер телефону Асоціації сліпих, щоб ви могли безпосередньо контактувати.
Ще групу ЦНАП Львівщини.
Або в групу ЦНАПи Львівщини, і тоді в групу для представників РДА тоді також продублюємо цей номер телефону, щоб вони були в курсі. І все, дякую.
Дякую, Юлія. Так, продовжуємо. З нами на зв'язку вже є Олена Олександрівна. Пані Олено, вам теж таке вітальне слово. Дуже дякуємо, що знайшли можливість, до нас приєдналися. Дуже приємно. Прошу.
Доброго дня. Чи мене чути?
Чути, все гаразд.
Чути. Мені дуже приємно, що органи місцевого самоврядування, і в тому числі і ЦНАПи, долучаються до впровадження безбар'єрності, в тому числі і для людей, які мають порушення слуху. Таких особливих вимог для людей з порушенням слуху, в принципі, немає. Єдина вимога – це наявність перекладу. Але, власне, з цією послугою в основному виникає більше всього запитань і проблем, коли люди приходять. Людина, яка не чує, не завжди може прочитати те, що ви їй пишете, або те, що, наприклад, написано візуально на якомусь зразку. Верніше, прочитати вона може. Не факт, що людина зрозуміє суть того, що там є написано. Тому необхідний перекладач, який перекладає це, адаптуючи на жестову мову для сприйняття глухих людей.
Як правило, ну, майже всі держави, які прийняли жестову мову на державному рівні, а таких є десь приблизно трошки більше, ніж 50 у всьому світі, мають такі зобов'язання, що там і соціальні працівники, і лікарі, і органи державного управління володіють жестовою мовою хоча б на початковому елементарному рівні. Тому теоретично бажано би було, щоб працівники ЦНАПів хоча б трошечки мали якесь розуміння, як сказати «доброго дня», направити кудись, якщо людина приходить і каже, що вона загубила паспорт. Тобто є такі моменти, які можна, в принципі, вирішити самостійно. І для цього не потрібно вивчати жестову мову на досконалому рівні, такому, як, наприклад, знають її перекладачі. Але хоча б трошки бажано, щоб працівники ЦНАПів це розуміли, знали, мали хоча б елементарне уявлення. Просто навіть в таких ситуаціях, якщо людина, яка до вас прийде, ніж до неї дойде черга або щось станеться на вулиці, жарко, і людині стало погано, для того, щоб надати елементарну першу медичну допомогу або просто склянку води. Ми колись спілкувалися з ЦНАПами, проводили навчання. Я вже не знаю точно, чи брали участь це тільки львівські ЦНАПи, чи були задіяні і представники області в цілому.